Доброго дня, любі малята, хлопчики і дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні ми будемо з вами подорожувати навколо світу разом з паном Водицею. Хлопчик та гусак вивчають географію. І панові глобусу дуже приємно, що його розглядають. Ти майже весь синій, каже хлопчик. Це через мене, каже невідомий голос. Це ж пан Водиця, вигукує хлопчик. Він вкриває більшу частину землі, тому вона синя. Хлопчик вішає на стіну велику мапу. Земля кругла, але на мапі ми її малюємо пласкою, каже пан Глобус. У хлопчика і гусака безліч запитань. Тому пан Глобус вигукує: якщо хочете зрозуміти світ, треба подорожувати. Хлопчикові й гусаку вже кортить вирушати. Пан Глобус торкається своєї замерзлої маківки. Спершу полетимо на полярний пояс. Ураз здіймається холодний вітер, що підхоплює хлопчика, гусака і їхнього друга та забирає із собою. Невдовзі побачимося, кричить навздогін пан Водиця. Замить хлопчик і гусак уже веслують на каяках, традиційних човнах інуїтів. Вода дуже холодна і в ній плавають величезні брили льоду. Тут ви вже не побачите рослин, каже пан Глобус. Нанук і Тіріак вітають і запрошують на іглу. Після смачної вечері хлопчик і гусак засинають в іглу. Зовні лютує снігова буря. Пан Водиця гомонить із замерзлою тріскою, яка плаває під кригою. Уранці пан Глобус торкнувся зеленої зони на своєму животі і каже: а тепер ми вирушаємо до тропічного поясу. І ось уже всіх забирає теплий і вологий вітерець. Тепер хлопчик і гусак пливуть на каное, видовбленому зі стовбура дерева. Річка тече крізь тропічний ліс, і куди не глянь, скрізь квіти й барвисті тварини. Мешканці селища вітають новоприбулих і запрошують їх до свого величезного куреня. Дехто грається у воді, дехто рибалить. У великому курені всі разом сіли їсти. Гості веселі, адже фрукти дуже смачні. Пан Водиця гомонить із піран'ями. Коли смачні закуски закінчилися, пан Глобус приготувався йти.
А тепер я віднесу вас до пустелі, каже він, і торкається жовтого місця біля свого пупа. І одразу гарячий вітер з курявою підіймає друзів і забирає із собою. Там вам буде важко мене знайти, сміється пан Водиця. Ми опинилися в печі, каже хлопчик. На щастя, з нами одногорбий верблюд. Без нього було б дуже важко пересуватися пустелею. А де ж пан Водиця, запитує гусак, пильно вдивляючись у море піску навколо. Я бачу пальми вдалині, викрикнув хлопчик. Це оазис, і там ви знайдете свого друга, заспокоює пан Глобус. Сподіваємося, що це не міраж, каже гусак, біжучи до оазису. Пальми дарують приємний затінок. Вода тут трохи каламутна, але дуже смачна. Декілька бедуїнів вітають гостей, пригощають їх м'ятним чаєм та солодощами. Верблюд напився досхочу, щасливо заснув. Натомість хлопчик, гусак і пан Глобус знову готуються в дорогу. Я хочу в гори. З'являється холодний вітер і забирає їх. Обережно дивіться під ноги, застерігає пан Глобус. Зі стежки, якою вони йдуть, відкривається казковий краєвид. Але треба бути уважним, щоб не впасти. Довго вони йшли і натрапили на хатинку. Тут, на висоті дві тисячі вісімсот метрів, мешкає Філомена. Ходіть-но сюди, перекусите, кличе вона їх. Її яблучний штрудель відомий на всю долину. Смакота! Тим часом пан Глобус розповідає, що людей завжди вабили високі вершини, і вони будували хатинки та садили городи в найбільш недосяжних місцях. Високо в горах ніколи не ростуть дерева, зауважує хлопчик. Якщо хочете побачити дерева, гайда сюди, каже пан Глобус і торкається точки на своєму лобі. Там написано «Канада». Вітер, що пахне деревиною, смолою і грибами, переносить усіх до безмежного лісу. А ось і пан Водиця, він вчить плавати лося, а поряд на каное пропливає хлопець. У лісі багато малини й чорниць, тож хлопчик з гусаком наїлися їх досхочу. Дякую, друже, це було дивовижно, каже хлопчик. Тепер ми мандруватимемо твоїм животом завжди, додає гусак. Це дуже весело. Ласкаво прошу, але не сильно мене лоскочіть, сміється пан Глобус.